Найкмітливіші та винахідливі волинські студенти долучились до акції «Єднаємось заради перемоги», мета якої – збір коштів на теплі речі для військових в АТО. Молоді люди взяли участь у благодійному проєкті під час Кубку Волині з брейн-рингу. Долучився до цієї акції кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк.
Мета цього закладу, заходу насправді є показати студентам, що, по-перше, ми всі хочемо разом, разом з ними допомогти нашим бійцям на Сході. Ми хочемо зробити такі заходи, які принесуть додаткові гроші, та ці гроші ми зможемо направити на щось добре, так, на щось, на щось корисне хлопцям, бійцям у зоні АТО.
Цей захід покликаний не лише для розваги, але й для, для благодійності. Звичайно, зібрались студенти, але й студенти теж є досить активними молодими людьми, і вони сьогодні теж, я думаю, активно долучаться до благодійного проекту «Єднаємось заради перемоги».
Нагадаємо, першим етапом благодійної акції «Єднаємось заради перемоги» були змагання українських стронгменів. Другим став брейн-ринг. Уже є перші результати доброї справи. Ними поділився молодий політик Роман Іванюк.
Він зібрав майже чотири тисячі гривень. Ці кошти підуть е, у зону АТО на допомогу хлопцям. Ми ще зараз визначаємо, чи це буде, чи це буде теплі речі, скоріше всього так, чи ми, можливо, зможемо зібрати на щось більше.
Є й своя родзинка в цій благодійній справі. Роман Іванюк повідомив, що ті студенти, які найкраще себе проявлять у змаганнях, отримають цінні подарунки. Тож на молодь чекає сюрприз.
І за перше місце буде нагорода, книга про Стіва Джобса. Так, Стів Джобс був дуже непересічною людиною, людина, яка все досягла своїм розумом. Саме тому ці хлопці мають і дівчата мають орієнтуватись на таку людину, яка є генієм нашої сучасності. Можливо, якщо е, якась людина проявить себе дуже гарно на цьому конкурсі, ми розглянемо можливість е, запропонувати їй проходження курсу практики у місті Києві у інвестиційній компанії.
Конкурс ка ве ен буде третім і заключним етапом благодійної акції «Єднаємось заради перемоги». Там і завершать благодійний збір коштів для потреб волинських солдатів.